Ти пам'ятаєш той момент, коли некий Бардаш хотів перегадити всю перемогу на Євробаченні?
Нікому це не розказував, до речі. Душевні часи були.
Як, скажи, не стати заручником ефекту е, Гринджол після Євробачення?
Ну ладно, можу вам відкрити інсайт. У нас була історія.
Ану. Друзі, всім привіт! Це новий нетиповий випуск програми «Без комплексів» на каналі Олицька. І я знаходжуся в Америці у Нью-Йорку, де сьогодні проходить концерт в рамках американського туру переможця Євробачення гурту «Калуш Оркестра». Мій син дуже хотів потрапити сьогодні на концерт, але, на жаль, по закону Америки до двадцять одного року не можна потрапити у нічний клуб. Тож буду знімати інтерв'ю я сама зі своїм оператором. Нас запросили у гримерку до артиста, дали всього десять хвилин на інтерв'ю, і ми будемо після японського телебачення.
Ми приїхали до вас з широких степів України!
Олеже, я тебе вітаю в Америці, в Нью-Йорку. Я тобі хочу сказати таке персональне дякую за те, що ти явив Україні новий реп, який слухають наші діти і переспівують його. І нарешті того руського шлаку вже більш нема.
Доброго дня, дякую. В першу чергу хотів би сказати, що насправді сьогодні передивлявся українські тренди в Apple Music і, на жаль, вимушений сказати, що, на жаль, поки не так, що прям нема руського шлаку.
Моргенштерн?
Його, звичайно, трохи менше, але не наскільки мало, як було в перші місяці після двадцять четвертого лютого. Тому я не знаю, як так. Але якщо мене зараз хтось чує, то буду вам вдячний особисто від себе, якщо у вашому плейлисті не буде руської музики, бо наші зараз тренди виглядають дивно, згідно цього, ну, взагалі, всієї ситуації.
Скажи, будь ласка, як взагалі тобі Америка? Я так розумію, що це перший твій візит сюди. Що тобі сподобалось, а що взагалі, ну тобто ти думаєш, блін, ну це шок.
В Америці перший раз, так, як вона мені? Ну, я її чуть-чуть інакше уявляв, насправді. Загально подобається, звичайно, але, знаєте, коли нам з дитинства завжди кажуть, що щоб Україна була ближче до Європи, нам треба, щоб в нас було супер чисто. Ну, у нас супер чисто, я вважаю. <laughs> Ну, хто, хто був в Америці, пойме, про що я.
У нас взагалі супер все. Нещодавно у вас була зустріч зі Шварценеггером, ви були в нього вдома, він зустрів вас з оленем. Взагалі, що це була за зустріч і твої враження? Тому що, ну, ймовірно, це кумир твого дитинства.
Так, з ослом, Лулу. Е...
За словом. Угу.
Класний чоловік, дуже душевно поспілкувалися і дуже нам підтримку класну таку висловив, щиру. Я пам'ятаю, я що такий був, і я зараз не перебільшую, як я дивився «Термінатор два», і я ніколи би не міг подумати, що він сам колись може нас закликати до себе додому, щоб ми прийшли до нього, і він висловить нам респект. Ну, типу, е, ну, е, нічим.
Чим пригощав? <laughs> Та ладно.
<laughs> Ну, просто пожали руки, поспілкувались, пообщались там.
Угу. Я зр-
Ми його бавовну йому подарили.
Клас.
Да.
В тебе шалений графік, я вже зрозуміла. Чи є взагалі час на сон? От як ти це витримуєш?
Це больна тема. Ну як, <laughs> час на сон. Коротше, якщо, наприклад, ми лягаємо в першій ночі і встаємо в три сорок, то це звичний графік. А якщо там є варіант до сьомої поспати, то ми, ми прям раді. От. Але ми раді, ми готові, бо ми е, привикли до цього. І воно якось, коли привикається, то нормально зовсім. Не буду ламати слух тих, хто знає англійську, і не буду починати говорити по-англійськи, напевне. Це буде краще для всіх, повірте мені. Велика подяка за те, що завітали до нас на концерт, за те, що вас так багато. Дякуємо вам.
Клуб на тисячу відвідувачів знаходиться в строкатому мультинаціональному районі Квінс. Ціни на квитки від шістдесяти п'яти доларів до тисячі двохсот доларів за віп-столики. Майже усі гості придбали офіційний мерч «Рожеві панамки». Через солдаут гурт відіграв повторний концерт наступного вечора. Організатор гастрольного туру – відомий промоутер Ігор Голубчик, який після початку війни відмовився від привозів російських зірок і займається виключно українськими.
Работаем с ребятами, вот Калуш и э, Алена Алена. То есть мы какое-то время уже общались, но в планах было с ними начать работать там через еще пару лет, да, то есть они там доходят до определенного уровня. А сейчас мы готовы.
В тебе така дуже цікава особиста історія, ну просто така, знаєш, аж шокуюча. Ти сам з маленького міста Калуш. В тебе був довгий пошук себе. І взагалі реп створювати в Україні – це дуже, ну, така тяжка історія. Я знаю, що ти працював навіть три роки тому і менеджером з логістики, і там бетонні щось для криниці в рідному Калуші виробляв. І якщо так можна говорити, ти про це відверто говориш, що тобі респект, був, був таким, ну, ніби як наркобароном у Львові і приймав забороняючі речовини і продавав їх, але це все в минулому. Пісня «Стефанія», вона надихає багатьох людей. А наскільки ти можеш і маєш енергію постійно її співати, от як перший раз?
Ну, пісня «Стефанія» — це якась Супер унікальна історія. От просто задумайтесь, це пісня, яка просто написалася, посвятилася мамі. Це душевна пісня про маму, щира, так? Ми не тільки Стефанію подавали на Євробачення, було ще декілька пісень. І вибрали Стефанію. Тут оп, Стефанію вже на, на Євробаченні. Дальше, коли почалась повномасштабна війна, ця пісня дуже, ну, от прям вірусилася. Дуже багато людей її навіть чуть ли не називали там неофіційним гімном війни, хоча краще би це був гімн перемоги. Потім ця пісня виграє Євробачення, вона попадає в білборд, і зараз ця же пісня стає взагалі, ну, її там знають багато європейців, співають в Америці і так далі. І це все про одну пісню.
Вона мала взагалі інший меседж. Це певна така рефлексія на історію залежності. А ти як для себе зараз сприймаєш цю пісню? Ну, слова «розквітають поля» і «мати сивіє» – це ж про макові поля ізначально, з самого початку.
Ну, про українські поля, я би сказав.
Олеже, скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш той момент, коли некий Бардаш хотів зманіпулювати і споплюжити, і згань... ну, перегадити всю перемогу на Євробачення? І е, взагалі, як ця історія на тобі відобразилась, як змогли закрити йому рота?
Та я не особо, ну він там якісь сторіки записує, я не знаю. Мені перекидали, да, но ні, та мені все одно, що про мене хто думає і говорить.
Не дзвонив йому особисто? Як, скажи, не стати заручником ефекту е, Гринджол після Євробачення? Ну, багатьох зірок. Знаєш, от Євробачення закінчилося, ще ця популярність, вона є, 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 звичайно, ще політичні е, причини. Ти в собі відчуваєш оту потужність, щоб зберегти той вау-ефект?
Та ми просто робимо, що нам подобається, я не знаю, вау-ефект. У мене і нема цілі там робити вау-ефект в плані, щоб всі казали «вау, Калуш». Мені подобається робити те, що мені подобається, і що подобається нашій всій великій команді. Е, і якось воно так і ототожнюється, що воно і подобається людям. У нас нема цілі бути там кращим за когось іншого, чи, е, ну, в принципі, такого. У нас є ціль робити круто, так, щоб е, кожен іноземець, який почує, скаже «Wow, Ukrainian music, beautiful».
У гранд-фіналі на Євробаченні ти закликав врятувати Азовсталь. І це було, ну, дуже так потужно. Ти скажи, в тебе є особисто друзі в Азові? І як взагалі хтось з Азову тобі щось, не знаю, подзвонив, сказав, як відреагували на те, що ти зробив?
А, прям моїх близьких друзів ні, там нема, а, але так, я зустрічався навіть з людьми з Азову, яких звільнили, і по телефону, по, ну, по інтернет-зв'язку спілкувалися, е, дуже всі респектували і вдячні.
Угу. Скажи, чи яка смерть стала для тебе таким найважчим випробуванням останнім часом?
На війні?
Угу.
Е, ну, на жаль, Вже декілька товаришів близьких. Тут дуже багато українців, і всі ми з різних міст, областей, сіл, районів, кварталів. Але є точно одна річ, яка всіх нас об'єднує – це любов до нашої рідної, вільної, цілісної, незламної, незалежної неньки України.
Чи є взагалі у вас в гурті суперечки? Як ви їх долаєте? І через що вони можуть бути?
Та ні, в нас все чітко. У нас супер дружня команда.
Хтось, можливо, за цей час зійшов з дистанції, хтось новенький з'явився.
Ну ладно, можу вам відкрити інсайт. У нас була історія.
Ану. <laughs> Давай.
<laughs> Нікому це не розказував, до речі. Оце для вас супер. У нас була ситуація, якщо вже суперечка, то в нас давніше наш звукач чуть балончиком не запшикав е- турменеджера. Як вам генгста? <laughs> Якби він це зробив, ми б запізнились на концерт, бо ми і так супер впритик їхали, тому ми з пацанами якби їхній конфлікт рішили прям дуже <laughs> душевні часи були.
<laughs> Скажи, будь ласка, ось які риси, на твій погляд, дали тобі е, те, що є зараз? Тобто ти став таким най, найвпливовішим голосом сьогодення. Тебе і бабусі слухають, і діти, і військові на фронті, на передовій. От які риси твої особисті дали ось такий поштовх нереальний?
Ну, настойчивість і працелюбність, це точно. Через те, що я був той, хто тягнув за іменно український реп ще задовго до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, коли мої всі друзі, товариші казали, що е, ну, типа, в принципі, в Калуші не вітається, що ти читаєш якийсь реп, це якби не круто, але якщо ти вже його робиш, то роби хоча б по-російськи, як, типа, роблять всі, да.
Угу.
І я казав, ні, чого, якщо ми говоримо на українській, то чого раптом, ну, типа, це так кон'юнктурно, типу, що щоб стрельнути, треба робити, типу, на русський, ну, це дуже мене прям бісило, і в мене прям була ціль показати всім, що це все можливо. І, звичайно, потім багато людей почали перевзуватися, уже вони почали розуміти, і, і, і були багато різних подій, які їм, їх підштовхали під це. Хоча до сих пір є люди, як, як ми бачимо по наших трендах, які не усвідомили і слухають русський, але це, це вже якась окрема тема. Якби я слухав інших людей, то зараз би, ну, ми тут про це не говорили, а я слухав себе і своє серце.
Це супер. І наостанок топ три українських реперів. От ти вважаєш найголовніших і взагалі цей топ три ти себе вносив би?
А, ну, себе буде якось егоїстично вносити. Тому давайте, е, кого е, найбільше котірують. Це в першу чергу точно Нашім Ворік Дон,
Літав, люди кидав і не каюся, можливо, не у тому ремеслі стараюся.
Сковка, І давайте ще когось, ну, нам просто багато кого можна, кого можна вибрати. Ну, давайте зараз я подумаю. Приклад.
Малавіта Генг, а, пі- північний північ із
О, північ, давайте північ.
триста тридцять три, розрива орків на шматки. триста тридцять три, триста тридцять три, тридцять три.
Хоча, блін, коротше, пацани, всі остальні, я теж багатьох котирую, але тут тільки три варіка.